Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про чергове донорство у вигляді гравців від Металісту для Дніпра-1, можливий трансфер Трубіна до УПЛ, складні ситуації у українських легіонерів та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну і звичайно, відео я починаю з новини про Михайла Мудрика, бо на цей раз претендентів на нього стало більше. Як повідомляє Фабріціо Романо, Челсі вмикається у гонку за Мудрика. Також, що цікаво, Даріо Срна відвідав вчорашній матч Челсі-Манчестер Сіті, де пенсіонери планували поговорити про Михайла. А ось інший інсайдер Нікола Скіра повідомляє, що Челсі готовий заплатити за Мудрика 80 мільйонів євро. Також сині готові перебити умови контракту. Замість 5,5 мільйонів євро на рік, які пообіцяв Арсенал, вони пропонують 7,5 мільйонів євро на рік. Окрім цього, повідомляється, що Тодд Боулі заявив, що він готовий перебити будь-яку пропозицію Арсеналу. Від себе хочу додати, що незважаючи на заявлення від таких авторитетних журналістів, видавництв, я все одно вважаю, що це якась спроба, щоб Арсенал заплатив якомога більше. Бо всі ми знаємо, що Мудрик хоче перейти тільки до Арсеналу і більше нікуди. Тому сподіваюся, що Шахтар дійсно слухає Мудрика і піде йому на зустріч, щоб він перейшов до клубу, де грає цікавий тренер, де грає Олександр Зінченко, та й просто можна подивитися на турнірну таблицю і в Арсенал цікавіше переходити. Англійський Тоттенхем звернувся з офіційним запитом до італійської Аталанти стосовно півзахисника Руслана Малиновського. Як повідомляє Кор'єре делла Сера, Тоттенхем офіційно запропонував Аталанті орендну угоду, яка передбачає викуп Руслана Малиновського, але для цього потрібно виконати певні умови. Поки немає інформації, які умови точно прописані в пропозиції. Це може бути як вихід Тоттенхема до Ліги чемпіонів, так і певна кількість матчів, яку має зіграти Малиновський. Фінансові деталі пропозиції поки не розголошуються, але раніше повідомлялося, що Аталанта хоче продати Малиновського не менше ніж за 15 мільйонів євро. Також у складі шпор може опинитися і інший українець Анатолій Трубін. Як повідомляє видання «Експрес», воротар Шахтаря привернув увагу Тоттенгема. 36-річний французький голкіпер шпор Уго Льоріс став частіше припускатися серйозних помилок, тож у клубі хочуть зробити ставку на більш молодих виконавців. Повідомляється, що лондонці вже давно слідкують за Анатолієм Трубіним, а в останніх двох сезонах Єврокубках він дуже добре себе зарекомендував. Контракт Трубіна з донеччанами чинний до літа 2024 року. В Тоттенгемі вважають, що цей фактор може допомогти їм у переговорному процесі, щоб угода обійшлася якомога дешевше. І в одному зі своїх минулих відео я вже розповідав, що після такого футболу Шахтаря, захисного, коли вони грали у Лізі чемпіонів, Тоді у Трубіна було багато роботи, і ця робота показала, що він гідний гравець і може грати на досить високому рівні. А тому для мене взагалі не дивно, що їм цікавиться такий клуб, як Тоттенгем. Я думаю, що за ним цікавляться і інші топові клуби. До того ж, продаж Трубіна для Шахтаря не буде великою проблемою, тому що, як на мене, зараз, коли у Ворскли є серйозні проблеми з фінансами, і про це я поговорю трохи пізніше, то вони, звісно, продадуть Різника. До того ж, враховуючи, що раніше Ворскла, напевно, продала б Різника набагато дорожче, тому що я пам'ятаю, як Юрій Максимов розповідав, що Різник коштує приблизно 6 мільйонів євро. А тому зараз, коли у Ворскли знову ж таки фінансові проблеми, я думаю, вони не будуть торгуватись, а продадуть його набагато дешевше. Проблеми Ворскли та її власника продовжують збільшуватися, бо з Жеваго хочуть стягнути 46 мільярдів гривень. 4 січня до Господарського суду міста Києва надійшла позовна заява фонду гарантування вкладів фізичних осіб до Константина Жеваго про відшкодування збитків банку «Фінанси та кредит», а також його кредиторів на суму майже 46 мільярдів гривень. Також до цієї новини можна додати, що центральний захисник полтавчан Джоко Зайков близький до відходу з клубу. 27-річний македонець може перейти до румунської університаті вже у зимове трансферне вікно. За інформацією «Фанатік», цим новачком університаті може стати якраз захисник Ворскли Джоко Зайков. У першій частині сезону він провів 16 матчів за біло-зелених у всіх турнірах. Але це ще не все, бо за повідомленням телеграм-каналу «Бий біжи», Ворсклі прийдеться повернутися до рідного стадіону. А прийдеться, тому що керівництво клубу ухвалило таке рішення через те, що оренда стадіону та житла в Ужгороді є затратною для бюджету клубу. Тому не здивуюсь, що у такому разі усі легіонери Ворскли просто покинуть клуб, тому що не захочуть грати у Полтаві. СК Дніпро-1 для посилення складу та лавки запасних продовжить брати гравців у харківського «Металісту». Про це повідомляє редактор сайту ФК Дніпро Олександр Скляр. Дніпряни візьмуть ще 6 гравців у «Металісту». Окрім вже раніше озвучених В'ячеслава Танковського та Євгена Підлипінця, на збори поїдуть Максим Прядун, Орес Костик, Єгор Клименчук та Богдан Порох. Вся шістка отримає шанс закріпитись у СК Дніпро-1. Але від себе хочу додати, я вже говорив про це у минулому відео, але скажу ще раз, за моєю інформацією, «Металіст» все одно буде жити, тому що вони вже готуються до тренувальних зборів, які пройдуть у Туреччині. Тому, як я це бачу, «Металіст» буде робити усе завгодно задля того, щоб дожити до літа, а там вже будуть дивитись, чи будуть вони грати далі і чи знайдуть вони фінансування.
Спортивний клуб Дніпро-1 поповнився першим новачком у зимове трансферне вікно. Ним став 29-річний півзахисник Євген Пасіч. Контракт з гравцем укладено терміном на 1,5 роки. Пасіч є вихованцем дніпровського футболу, а саме місцевої школи «Інтер». Розпочинав кар'єру у молодіжних складах ФК «Дніпро». Також грав у складі Охтирського нафтовика «Укрнафти» у першій лізі. З сезону 17-18 постійно виступав на рівні УПЛ за Рівненський «Верес» і Донецький «Олімпік». Також у інтерв'ю порталу Фендей він розповів, що до складу Дніпра-1 може приєднатися його брат Геннадій, але поки що перемовини йдуть складно. Криворізький Кривбас підписав першого новачка у зимове міжсезоння. Ним став лівий півзахисник Максим Луньов. Як повідомляє прес-служба клубу, контракт з колишнім гравцем Луганської «Зорі» підписано сроком на 2 роки. До речі, Луньов розкрився у складі «Зорі» саме під керівництвом Юрія Вірнидуба, дебютував у Єврокубках. Загалом за луганський клуб провів 114 матчів, в яких відзначився 4 голами та 9 асистами. І це про те, що я раніше казав, що Кривбас – це одна з найстабільніших команд з фінансового плану в УПЛ. І ці трансфери – це тому показник, який у підсумку призведе до того, що у наступному сезоні УПЛ Кривбас буде претендувати на єврокубки. Досвідчений гравець одеського «Чорноморця» Іван Бобко перейшов до львівських «Карпат». Леви взяли 32-річного футболіста на правах оренди до кінця сезону. В складі «Чорноморця» в осінній частині чемпіонату Іван Бобко у 12 матчах забив один м'яч. Також неодноразово виводив моряків на поле у якості капітана. Від себе хочу додати, що львівські «Карпати» продовжують приємно дивувати своїми трансферами, тому що раніше вони підписали Ілліщенкова зі Львова, також вони взяли в оренду Олексія Хобленка, Івана Бобко, про якого я зараз розповів, також можуть підписати Єгора Картушова з «Металісту» і підпишуть, я думаю, двох-трьох гравців ще, і після цього будуть претендувати на вихід до УПЛ. Український голкіпер мадридського «Реалу» Андрій Лунін, незважаючи на невелику кількість ігрової практики, не планує собі шукати нову команду. Я працюю тут уже 3 роки. Увесь цей час я страждаю та чекаю, використовуючи ті матчі, які отримую. Я роблю це не для того, щоб піти. Ідея полягає у тому, щоб залишитися. Я спокійний і перебуваю у найкращому місці з найкращими людьми, які мені допомагають. Атмосфера дуже хороша. Я готовий та виконую свою роботу, а тренер приймає рішення. Цитує Луніна Релево. В цьому сезоні Андрій Лунін відносно багато грає в стартовому складі. Він зіграв 4 матчі в Ла Лізі, 2 матчі в Лізі Чемпіонів, а також зіграв нещодавно в 1/16 Кубку Іспанії проти Касереньо.
Головний тренер Евертона та Віталія Миколенка Френк Лемпард у найближчий час може залишити клуб. Керівництво ірисок розглядає варіант із звільненням коуча. В останніх семи матчах Евертон не здобув жодної перемоги, а нещодавно вщент програли Брайтону на домашній арені 1-4. Лампард очолив Евертон у січні минулого року і зумів зберегти команді прописку в АПЛ. Зараз іриски посідають 18-ту сходинку, що є зоною виліту. До речі, вже повідомляється, що клуб може очолити колишній гравець Евертона, коли він там грав ще до Манчестер Юнайтед, Уейн Руні. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!